Привіт! Настала тепла пора, і багато часу ми проводимо на вулиці. Усі діти дуже полюбляють грати піском. Я хочу розповісти тобі про пісок. Для цього ми проведемо декілька дослідів. Повторюй за мною. Дослід перший. Пісок складається з маленьких піщинок. Він непрозорий, тому у ньому можна ховати деякі предмети. Подивимось, хто тут заховався. Хто це? Це жук. А можливо, ще там хтось заховався? Пошукаємо. Хто це? Це ящірка. Дослід другий. Для цього нам потрібна буде отака воронка. Сухий пісок сиплеться. Набираємо пісок і насипаємо його у воронку. Пісок з воронки висипається. І пісок сиплеться ось такою тоненькою цівкою. Дослід третій. Для цього нам потрібна воронка і лійка, в якої налита водичка. Тепер змочуємо пісок. І спробуємо е, мокрий пісок висипати через воронку. Набираємо. Мокрий пісок з воронки не висипається, тому що він зліпився. Дослід четвертий. Мокрий пісок ліпиться. Ліпимо кульку. Набираємо трохи піску, притискаємо долоньками. Ось у нас вийшла ось така кулька. З мокрого піску можна ліпити будь-які споруди. Дослід п'ятий. На мокрому піску лишаються сліди. Дивись уважно. Я притискаю долоньку.
Ось такий лиш залишився слід. Дослід шостий. На мокрому піску можна малювати. Спочатку робимо таку рівну площину і намалюємо сонечко. Дослід сьомий. На сухому піску теж можна малювати. Давай спробуємо намалювати сонечко. Ось яке гарне вийшло сонечко. Піском грати дуже добре, але під час гри пам'ятай деякі правила. Не можна сипати пісок на інших діток. Не можна брати пісок до рота. Після гри з піском потрібно ретельно мити руки з милом. Тож роби добре і не роби погано. Бажаю успіхів!